Р С двадцять чотири Ярс – це один з найважливіших компонентів їхнього ядерного стримування. Тільки вони таке мають, підкреслю, тільки вони таке мають. Це важка рухома, підкреслю, рухома установка. Разом із системою Тополь-М їх, вони декларують, що в них є десь до двохсот машин. Там роздільні е, ударні блоки, які можуть мати кілотонаж від ста п'ятдесяти до п'ятисот кілотон, три-п'ять, в залежності від комплектації, вони комплектуються. В американців нічого подібного нема, підкреслюю, п'ятдесят відсотків американського ядерного потенціалу – це підводні човни, в першу чергу класу Огайо. Звичайно, в них є ракети шахтного базування «Мінітмен». Вони в хорошому, нормальному стані, бо буквально кілька, може рік-півтора тому вони запускали цю ракету. До речі, росіяни, росіяни минулої осені спробували зап-, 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 запустити свій «Сармат», і він був повністю, він вибухнув у шахті. Питання, в яких положенні ці шахтні, ці шахтні ра-, ракети. Тепер Сінєву ви згадали. Це зріз. Мало хто зрозумів, я мушу його розшифрувати. Сінєва Р двадцять дев'ять суттєво старіша ракета, ніж те, що вони декларують, рекламують Р тридцять під найновіший човен, їхній Борей. От це чомусь не запустили. Якщо вже демонструємо силу по-справжньому, то показуйте, давайте найновіше. Ту дев'яносто...
Чому не запустили?
А, ну от питання, ну чи, чи це найновіше, чи воно дійсно таке, як треба? Чи питання, чи старіший суттєво човен е, кла-, класу «Дельфін», з якого оця Р двадцять дев'ять Сінєва, там ще є е, різновид лайнер запускається, чи оце, що нібито нове. От тут теж така, знаєте, дуже специфічна межа аналізу їхнього реального технологічного стану. Тепер, чому Ту дев'яносто п'ять, а не Ту сто шістдесят? Ту сто шістдесят вважається набагато кращим. Ракета Х п'ятдесят п'ять теж.